Події, котрі будуть відбуватись у наступні місяці, це чіткий прояв того, що ми, українці, за тридцять чотири роки не займалися нічим, що стосується побудови власної управлінської еліти, власних державників, управителів. Їх нам, ну давайте об'єктивно і чесно, хто нам їх давав? Комуніст Кравчук, комуніст Кучма, нащадок комуніста Пінчук. Пінчук, між іншим, зараз там істориків набирає, історію України пише, там? Недовгий період, там невідомо звідки сформованого Ющенка, хоча відомо, не будемо обговорювати, Янукович, Порошенко і Зеленський. Що з переліченого, хто є представником і навченим, виплеканим українським суспільством для розбудови української держави? Немає. Що відомо в своєму середовищі, спитається, що таке український консерватизм, що таке традиції українського управління та розбудова захисту держави? Чому нам потрібно до того і зараз було залишатися в умовному центризмі? Ви, як мінімум, отримуєте бурю незадоволення, бо люди ж звикли в що грати. Добрий, поганий. Ахметов приготував кандидата, Пінчук приготував кандидата, Коломойський. І люди обговорюють повістку порядку денного, котру вже подали. Ідентично зараз наше суспільство замість того, щоб зупинитися, одуматися, озирнутися навколо і сказати, послухайте, нас заганяють, нас женуть у прірву знищення та геноциду. Нас женуть от цими, в тому числі, Зеленськими, Єрмаками, Татаровими. Створюють нам начебто якихось видимих ворогів. Нам починають казати, там, Британія добра, ні, Британія погана, Європа добра, ні, погана. Тепер там американці добрі, завтра будуть поганими. Ми живемо своїм розумом чи ні? То ми повинні нести відповідальність і вину того, що не хотіли жити і не хочемо поки що жити своїм розумом. Ми готові перекласти на будь-кого, ми готові звинуватити будь-кого. Як правило, тих, хто навколо. Ми ж, ведучись на ті провокації, згризаємо і знищуємо один одного. Бо нам сформували якісь мислеформи. Замість того, аби об'єднатися, сказати, ну окей, ми не маємо достатньо фаху,